Привіт, друзяки! Сьогодні пограємо таку гру Car Crash, уже вона була багатенько відосів про ній я зазнімав. Сьогодні хочу випробувати ще одну якусь карточку, ну, так скажемо, карту. Я багато вже карт тут випробовував. Але ось саме цю навряд чи я випробував, не знаю. <clears throat> Бляха, щось <clears throat> горло, сука. Захерачило, не знаю. Так, давайте візьмемо ось цю. Play. Які у нас є машини? Зараз будемо дивитися. Ви, друзі, ставимо лайкосик, підписуємось на телеграмчик, якщо хочете, звісно. Йоханий бабай, що це таке? Капзда, приїхав, сука. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ага. Ой, боже мій, ми. Ну цей хераче. Ой, ці гайки. Капзда. Нічого з нею вже не буду дивитися. Ніхера не осталось. Ого. Ніхрена собі ти вилетів, ти що там? Ускорення чи що? Ух. Блін, ну. Але він далі їде, він далі їде. Цей, скажімо, КамАЗ, бляха, він безсмертний, він трендець який безсмертний, він взагалі дебільний якийсь. Так, ну давайте нові машинки візьмемо якісь, не нові, а ці попередні. Зараз реклама, це срана. Коротше, взяв нові машинки, друзі, зараз будемо дивитися, тестувати їх. Давай перша зелена, хай поїде. Мені, якщо чесно, то цікаво, чому вона не може їхати на такій швидкості і зразу вилітає, дивіться. Ну це все. О, о, пішло діло нахер. Я її не вирулю. А ні, дивись, їде. Блін, ну отпало багато деталів, але вони всі ззаді десь там доганяють. Все, їй гайки. Їй по любасу гайки, вона навряд чи колеса якісь залишаться. Ні. Одне колесо вилетіло, ну подожди. Бля. Ну це взагалі нереально, ніяка не фізика, блін. Ну як може бути таке? Та мотор вже хер да не хера, блін. А вона їде, ви що, дегенерати чи що думаєте я? Ой, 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 блін, а був великий шанс. А, це капздець. Я навіть не проїхав, не вилетів із цієї рампи. Тупо розвалилась нахрен. Ця добре пошкодилась, а та якогось хрена ще їзде. Блін, ну якось так, народ. Ставимо лайкосики, якщо хочете, підписуємось. Дякую за перегляд. Бережи вас Боже. Москалі гандони.